Вітаю, дорогі мої друзі! Ви пам'ятаєте, хто дивиться мій канал, в минулому відео я хвасталась своєю новою сучасною швейною машинкою. Мені подарували з Німеччини Генріх і Катя. Привіт, привіт, мої хороші! Ну, всю неділю я осваювала її. Читала інструкцію, дивилась і подивилась, що в цієї машинки немає чохла. От пам'ятаєте, раніше в наших оцих машинках вони були всі в чохлах, сумка, ручка, і було хорошо отак переносити. І я вирішила пошити сумку-переноску. Ну, сумку-чехол, щоб вона хранилась у ній і щоб можна було перенести її. А то ж картонна коробка, там пінопласт і більш нічого. Що ж та картонна коробка? Вона ж поламається і все. І неудобно, і ручок немає. Ну, в самій машинці є ручка, але ж так машинку нести не будеш. І я вирішила пошити оцей чехол. Ну, чохол, сумка, переноска. І зараз покажу, як я оце буду її робити. Ось я вже викроїла. Дивіться, ось моя сумка із джинсових штанців різного кольору буде. А це підкладка. А це ось замочок такий, дивіться, моцний, хороший, крепкий. І зараз буду я вже зшивати деталі. І ось я починаю вже шити на своїй красавиці. Ой, как хорошо. Ой. Ногою нажимаю на педальку і работаю. Ай, как руки вільні. Боже, Боже, не шиття, а задоволення. Ой, красуня моя, а шиє гарненько. Вообще. Ще трошки прошью. От так. Це ж перший раз шию на такі машинки. Так, і так я зшиваю деталі. Всі зшиватиму деталі і вам все не буду показувати, щоб було цікавіше. Щоб було вам дуже-дуже цікаво. Який же ж в мене буде чохол?
А шить одне задоволення. Отак нажала, руки вільні. О, не, надо потихоньку. Так. Потихоньку, можна быстріше. Ой, вообще задоволення получаю. На педальку нажимаю і вперед. Дуже гарно. Це перший раз шию на такій машинці. Ну, продовжувати буду. Буду продовжувати і покажу вам в готовому вигляді, як це воно є. Все продовжується. Учусь, учусь і заодно роблю виріб. От так гарненько. Ось дивіться на мою працю. Ось така получилась сумка з ручками. Дивіться, замочок он який хороший, довгий отакий. Оздобила от аплікацію, полоски зробила. Є ось карман збоку, є карманчик от такий от з джинсових штанців. І от така вона в мене получилась. Пенопласт я вставила, залишила пенопласт. Для того, щоб всередині машинка там. Пенопласт залишила, тому що якщо десь перевозить, то він не важкий, але протиударний, щоб машинку не поламати. Так, отака сторона. Ця і та сторона аналогічна. Зараз я переверну, покажу карманчик от збоку. І ця сторона ось, о. Друга сторона теж. Теж аналогічна. Дивіться, теж такі ж полосочки, тільки з другої сторони, і така ж аплікація. І ось таку я маю сумочку. Дуже-дуже удобна. Зараз покажу, як я буду її носити. Дивіться, як гарненько. Беру собі в ручки і отак от.
Ну, дивіться, 8,5 кілограм вона важить. От. Ну, отак зручно, так хорошо. От. На дві сторони вона однакова. Тоже отак. От так що я маю отаку собі обновочку. Оце була отака, дивіться, така коробка, вона ж поламається скоро. А то у сумці буде дуже-дуже зручно. Ручки я шила на старій машинці, тому що ручки повинні бути крепкі. Я в 4 слоя шила джинс, машинка ця нова не візьме, а стара шила. Ну, ручки получились крепкі. Так що далі буде, буду шити і одержувати задоволення. Є в мене недошитий халат, який лежить в мене дуже-дуже давно. Є тканина на костюм. Ну, буду шити, буду вам показувати. І, будь ласочка, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Напишіть, чи вам сподобалось, чи не сподобалось, напишіть щось в коментарях. До побачення!